Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги салат сільський із дуже простих продуктів на кожен день у такому незвичному поєднанні. Беру капусту, вже нашаткувала, далі її приминаю. До капусти додаю столову ложку яблучного оцту або сік лимону, сіль за смаком і трішки перцю відразу за смаком. Змішую і відставляю капусту в сторону. Далі нарізаю цибулину і підсмажую до готовності, щоб вона стала м'якою. Обсмажую на олії. Далі беру відварену картоплю, я її вже очистила від шкірки. Якщо картопля невеличка, така як у мене, беремо 3 чи 4. Якщо крупна, то буде достатньо 2 штучки. Нарізаю її. Наступними беру огірки, або мариновані в цьому салаті, або бочкові. Так само нарізаю. І тепер складаємо наш салат. Капуста, до неї відправляємо картоплю, нарізані огірочки і цибулю, яка вже підсмажилась до готовності. Цибулю прямо із олією, в якій вона смажилась, все сюди до салату. І тепер ми це все змішуємо і ще додатково зовсім трішки, буквально столову ложку, додати олії. Ну, якщо у вас олії було достатньо багато і ви бачите, що це буде вже зайве, то не додавайте. Я додавала олії для обсмажування не так багато, тому що якусь ложечку я одну додам до салату. І якщо є кріп або зелена цибулька, от у мене зелена цибулі, додаю зовсім трішечки. І готово. Цей салатик просто знахідка. Він дуже смачний та поживний. Просто за 5 хвилин. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!